Африка, Шрі-Ланка, Мадагаскар, Індонезія. Більше 40 країн світу відвідав запорізький колекціонер та мандрівник Валерій Кеменов. Остання подорож, яка стала найбільш екзотичною та екстремальною у колекції Валерія, відбулася на Нову Гвінею. На цьому острові до сьогодення живуть дикі племена і ростуть деревовидні папоротники, ровесники динозаврів. Познайомитись з канібалами, які досі живуть у кам'яному віці, мандрівник відправився разом із трьома земляками.
Достаточно экстремальная, экстремальная поездка. Она вторая уже к ним туда, на остров Новая Гвинея. И там элемент отдыха и развлечений там минимум. Зато много экстрима и труда. Вообще любое путешествие – это труд. Разрешение на посещение этих мест выдает отдел полиции по борьбе с каннибализмом. То есть, ну, тут не до шуток. Вот. Они обозначают маршрут, и мы подписываемся по тем, что мы знаем, на что мы идем. Почему этого не следует бояться? Если это все организовано и правильно спланировано. У нас были проводники, папуасы, у нас были носильщики, то есть большая команда шла. Было кому за нас заступиться.
Перший візит Валерія Кеменова до папуасів відбувся кілька років тому. Тоді познайомився з побутом і традиціями племені Ялі. На цей раз маршрут пролягав до папуаського племені Коруваї, що живуть на деревах і їдять власних ворогів. Для того, щоб досягти поставленої мети, запоріжцям довелося здійснити 16 злетів на літаку і стільки ж приземлень. Потім 12 днів йшли пішки по непролазних джунглях. І ось нарешті довгоочікуване знайомство з дикунами, фото на пам'ять, обід. До речі, коруваї виявилися досить привітними і навіть пригостили запорізьких туристів місцевим делікатесом.
Нас угощали едой из саговой пальмы. Они заваливают дерево, и буквально на наших глазах за полтора часа она была вся переработана. Вот эта труха, содержимое внутренности этой саговой пальмы, из нее вымывают крахмал, потом делают муку, кисель такой вот своеобразный варят. В общем, попробовали и такой пищи.
Страви скуштували, а ось завітати у помешкання папуасів, яке збудоване на дереві високо над землею, мандрівники не наважились. Злякалися, що конструкція не витримає, адже папуаси сильно відрізняються від українських чоловіків маленьким зростом і легкою вагою. Валерій Кеменов сміється. Після того, як папуасам розповіли про життя українців, вони зробили висновок, що ми досить бідний народ, адже у наших чоловіків лише по одній дружині. А ось дикуни можуть мати стільки дружин, скільки вистачить у них свиней. Саме свині є найдорожчою валютою у короваїв.
У них свиньи очень дорого стоят. Свиньи – это признак достатка, состояния, благополучия человека. Чтобы жениться, нужно за невесту выкуп дать непременно свиньями.
Обязательно, без этого ничего. Если свинину едят только по большим праздникам, скажем, там, рождение ребенка, инициация, свадьба, ну, похороны. Как все такие же вехи, как у всех людей, и у них тоже есть такие вехи в жизни. И это отмечается пирушкой, на которой присутствует свинина. Поэтому из-за свиней там и получаются все войны. Если свиней кто-то украдет, это чревато войной.
Для того, щоб папуаські племена менше воювали між собою, новогвінейська влада щороку влаштовує для них фестиваль. Тут дикуни мають змогу позмагатися між собою, хто краще співає, танцює, грає у різноманітних сценках. Побачити це дійство з'їжджаються туристи з усього світу.
Великолепное зрелище, глаз не оторвать. Они съезжаются туда, чтобы посоревноваться, у кого лучше номер выйдет. Там папуасы тоже мают таланты, как у нас Украина має таланты. И, ну, все номера оригинальные. Я не видел двух одинаково раскрашенных, украшенных папуасов. Каждый хочет быть индивидуален, каждый по-своему, каждый как хочет, так себя и украшает.
З кожної поїздки Валерій Кеманов привозить не тільки нові враження, але й сувеніри. На пам'ять про папуаські племена мандрівник придбав лапу казуара, страуса, який одним ударом може вбити людину, різні прикраси, головні убори, дерев'яні статуетки. Всі ці речі будуть нагадувати про екзотичну та дуже захоплюючу подорож, яку, сподівається мандрівник, ще вдасться повторити не раз.